Таким чином, ніщо не заважає набожному християнину, скажімо, помолитися за Ісуса, коли той помирає на хресті. Адже з квантового погляду це не лише минула подія, але й те, що відбувається саме зараз. Чи можемо ми зі свого майбутнього допомогти Ісусу в його важкому випробуванні? Принаймні, завжди можемо спробувати. І якщо існує хоча б найменша ймовірність того, що це дійсно спрацює, то чи не зобов'язані це зробити? Можемо чи допомогти ще й Будді стати просвітленим? Якщо ця ідея стане популярною, то мільйони буддистів почнуть створювати свою проекцію в минуле, аби допомогти Будді в його пошуку просвітлення. Можливо, вони завжди були однією з причин, чому Будда став просвітленим. Я досі проєктую себе в минуле і подумки переношуся у той день, коли декілька років тому ледь не вбив одного мотоцикліста. Для мене це був жахливий досвід, а для нього і зовсім. Я їхав по шосе, накрапав дрібний дощ, і я дуже поспішав. Машина переді мною сунулася повільно, тож я краєм ока кинув у дзеркало заднього та бокового виду, а потім різко виїхав на смугу обгону, не перевіривши сліпу зону. У той момент мотоцикліст якраз обганяв мене, і я його підрізав. Я з жахом бачив у дзеркалі заднього виду, як його мотоцикл швидко обертався по колу та вихляв, а водій усіма силами намагався взяти ситуацію під контроль. На мить кермо опинилося у кількох сантиметрах від асфальту. Якимось дивом він таки упорався з керуванням. За кілька хвилин, опанувавши себе, ми з дружиною почали молитися. Ми молилися у часі, який зараз був майбутнім, звертаючись до мотоцикліста з минулого, спрямовуючи увагу саме на цю людину за тих кілька секунд до того, як я виїхав перед ним. У цій молитві я говорив: «Я молюся за тебе з минулого. Зараз перед тобою з'явиться машина. Ти повинен бути украй пильним та уважним. Не хвилюйся, зберігай спокій. Усе буде гаразд». Я був щирим, сповненим віри та конкретного наміру. Чи спрацювало це? Чи думаю я, що він почув мій голос з майбутнього, перш ніж я підрізав його? Дуже сумніваюся, що той справді чув мої слова. Проте цілком можливо, що за кілька секунд до події він на підсвідомому рівні відчув усередині вібрацію, яка змусила його бути дуже пильним без очевидної на те причини. Якщо взяти до уваги той факт, що відтоді я десятки разів повторював цю молитву, мабуть, саме мої слова допомогли йому вціліти. Проте я ніколи не знатиму цього напевне. Із квантового погляду усе це цілком можливе. А якщо така ймовірність існує, то я завдячую тому водієві, тому й надалі продовжую звертатися до нього.
Тепер, через декілька років, можна з упевненістю сказати, що коли я підрізав мотоцикліста, хтось із майбутнього, тобто я, водій автівки, з різних точок майбутнього проєктувався до нього. Я хотів би розповісти вам іще одну історію, коли мені вдалося зцілити себе з майбутнього. Приблизно два роки тому я потягнув спину і мусив лежати у ліжку. Таке вже траплялося кілька разів, і моє одужання завжди протікало за одним і тим же візерунком. Я залишався у ліжку впродовж кількох днів, аби спині стало легше і самопочуття поступово покращувалося. За тиждень я повертався до звичного життя. Тіло – це дивовижний організм, здатний зцілювати себе сам, коли нічого іншого йому не залишається. Проте цього разу процес одужання не був звичним, і за тиждень я ледве міг підвестися з ліжка. Я згадав про товариша, який пошкодив собі спину, коли ніс по сходах телевізор, і після цього так і не одужав. Зі спиною завжди так, подумав я і раптом розхвилювався. І тоді зловив себе на цьому. Хвилювання призводять лише до одного. Ми притягуємо те, через що хвилюємося. Знаючи це, я повинен був негайно змінити думки. Тому для одужання почав виконувати вправи для розвитку сили мозку. Однак почувався змученим і вразливим. Бажав, щоб про мене попіклувалися. Я не хотів нічого робити. Прагнув, щоб хтось інший вилікував мене, зробив цю роботу за мене. Аж раптом мене осінило, що я можу покликати себе з майбутнього. І саме це я і зробив. Одразу ж почав уявляти, що відбувається в майбутньому. Уявляв, як співаю, молюся, б'ю в барабан і зцілюю себе. Це виявлялося легко, але то була не просто уява. Я відпустив усе, що тримало мене, та інтуїтивізував, що мені потрібно робити у майбутньому, аби допомогти собі у теперішньому. Я не додавав жодних зусиль, оскільки нічого й не робив. Я з майбутнього сам лікував себе і робив за себе усе необхідне. Я не надто напружував уяву, просто думав, що міг би робити. Тож дозволив, аби течія моїх фантазій плавно несла мене сама. Здавалося, наче те, що я хотів уявити, виникало саме собою. Я просто розслабився під дією цього заспокійливого ефекту. Неймовірно, але знайшов потрібного мені цілителя – себе з майбутнього. У перші декілька днів вдавався до цієї техніки безліч разів і щоразу відчував у спині поколювання енергії. Я не намагався візуалізувати чи уявити це поколювання. Усе насправді так і було. Чи була це лише моя уява? Можливо. Але так само можливо і те, що мене огорнула енергія зцілення з майбутнього. Моя спина, яка раніше не піддавалася лікуванню, тепер успішно зцілювалася. За два дні я вже встав з ліжка, а через тиждень повністю одужав. Коли процес зцілення завершився, я почав повертати свій борг.
Почав лікувати себе з майбутнього, відновлюючи ті самі образи, які раптово з'являлися у моїй голові, коли я кількома тижнями раніше лежав у ліжку. Я замикав енергетичний ланцюг. Коли ви працюєте у цих вимірах, то завжди маєте повернути борг. Якщо отримуєте доступ до енергії з майбутнього та позичаєте її, не забудьте виконати свій обов'язок і зробити те, що уявляли. Що буде, якщо цього не зробити? Ви більше ніколи не зможете з упевненістю зробити це знову. Чи справді я зцілив себе з минулого? Може, це був ефект плацебо? Чи вилікувався б я в будь-якому випадку? Ніхто ніколи не знатиме цього напевне. Але одне можна сказати точно. Коли я лежав у ліжку зі страшенним болем у спині, мене у той самий час лікував я з майбутнього. Усе насправді відбувалося так, як я уявляв. Мій протеже Робін Бенкс, який навчає людей моєї системи розвитку сили мозку у Європі та Південній Африці, розповів схожу історію про те, як спроєктував у минуле самого себе. Робін сидів у парильні у своєму прекрасному домі у місті Йоханнесбург і з насолодою згадував, як рік тому придбав цей будинок і, ремонтуючи його, мав вирішити, потрібна йому тут лазня чи ні. На шляху до втілення цієї мрії стояло безліч перешкод і викликів. До того ж, архітектор радив йому цього не робити і вже майже переконав Робіна. Але останній був настільки впевнений, що в будинку таки має бути парильня, і настільки того хотів, що зрештою таки вніс її в проект. То було правильне рішення, адже тепер він постійно нею користується і отримує від цього неабияке задоволення. Того дня він парився в лазні, роздумував над рішенням, яке прийняв рік тому. Аж раптом його осяяло. Я повинен допомогти собі прийняти правильне рішення. Він подумки перенісся до себе з минулого. Чоловік сказав: «Робіне, я з майбутнього. Сиджу в парильні і обожнюю це місце. Знаю, що ти вагаєшся, чи потрібно її будувати, але кажу тобі, що ти неодмінно повинен це зробити». Його голос звучав переконливо та проникливо. Він давав чіткі вказівки собі з минулого, який ніяк не міг прийняти остаточне рішення. Робін продовжував це робити упродовж кількох тижнів, щоразу, коли сидів у лазні, так звертаючись до себе з минулого. Чи допомогло це йому тоді прийняти рішення? Чи стала його проекція джерелом того непереборного відчуття, яке виникло, коли він не міг вирішити, що потрібно робити? Із квантової точки зору саме так і є.
Я розумію, що спершу цю ідею збагнути доволі важко, але щойно ми зрозуміємо її принцип, то одразу ж відкриємо для себе ще один спосіб роботи з енергією. Ми повинні регулярно подумки переноситися до себе з минулого, допомагаючи собі у періоди кризи, коли нам необхідно прийняти якісь важливі рішення. Таким чином, не лише допомагаємо собі з минулого та указуємо правильний шлях, але й будуємо важливі стосунки між собою з теперішнього та собою з минулого. Якщо візьмемо за звичку допомагати своєму «я» з минулого, то це означатиме, що наше майбутнє «я» найімовірніше створює проекцію на наше теперішнє «я». Подумайте лишень, якщо ми звикли подумки звертатися у минуле і віримо, що це дійсно працює, для чого нам зупинятися? Звісно, наше майбутнє «я» спрямовує нас. Коли ми знаємо, що саме зараз отримуємо вказівки, молитви, енергію та допомогу від майбутнього «я», це заспокоює та додає сил. Воно допомагає нам, адже ми установили з ним зв'язок. Наше майбутнє «я» зацікавлене, щоб ми все зробили правильно. Робота з квантовим часом означає, що квантова гра розгортається з небувалою швидкістю. Тепер у ній задіяні наші «я» з майбутнього та з минулого, і вони взаємодіють з нами. Це вражаюче. Коли ми регулярно використовуємо ці техніки на практиці, кожен аспект нашого єства, минуле, теперішнє та майбутнє, вчиться покладатись одне на одного. Наприклад, коли я повертав собі борг, то дав знати своєму я з минулого, що воно може у будь-який час покликати мене. Так і сказав: «Я твоє майбутнє я. Ти завжди можеш покликати мене. Я спрямую тебе у потрібному напрямку, допоможу та зроблю усе, що про мене попросиш. Усе, про що ти попросиш, я зроблю». Я хотів, щоб минуле я знало це, тому щоразу, коли створював проекцію в минуле, казав йому, що воно завжди може покликати мене з майбутнього. Цей зв'язок між нами додає впевненості, коли я кличу своє майбутнє я. Зараз дуже часто це роблю. Я вірю. Ні, навіть більше. Я знаю, що моє майбутнє я робить усе, про що я його попрошу. Усі частини мого єства, минуле, теперішнє та майбутнє – це люди слова, і ми довіряємо одне одному. Стосунки між мною та моїм майбутнім я стали настільки тісними, що тепер я знаю, воно допомагає мені, навіть коли я не кличу його. Ми з моїм майбутнім я дуже активно граємо у космічну гру та у монополію, і воно спрямовує мене та усіляко допомагає з майбуття. Чи підбадьорює це мене?
Ось кілька наукових пояснень, що допоможуть збагнути, як це відбувається. Найочевиднішим фактом, певно, є те, що реальність минулого, теперішнього та майбутнього у квантовому часі відбувається водночас. Однак також існує таке квантове явище, яке стосується запізнілих і випереджувальних хвиль, так звана теорія поглинання Віллера Фейнмана, за якою хвиля може з майбутнього переміщатися у минуле, прямуючи до свого джерела. Відповідно до цієї теорії, електрони випромінюють хвилі як у минуле, так і в майбутнє. У квантовій реальності час і простір не відокремлені одне від одного, а існують одночасно в одному континуумі. Тому свідомості не так уже й важко переміщатися у часі вперед та назад. Навіть таке престижне наукове видання, як New Scientist, нещодавно опублікувало статтю під заголовком «Квантова заплутаність. Як майбутнє може вплинути на минуле». У попередньому розділі я розповідав про експерименти Джана та Дан, у яких добровольці впливали на кількість нулів та одиниць, що видавав Ге Ве Пе. Більшість людей були приголомшені тим, що змогли зробити. А далі все стає дивнішим, і я навмисне чекав цього моменту, щоб розповісти вам це. У вісімдесят сім тисяч експериментів учасники намагалися вплинути на результат не під час роботи машини, а коли вона вже завершила свій цикл. У цих випадках генератор випадкових подій створював дані у звичний для нього спосіб, а отримані результати, яких ніхто не знав, запечатувалися у конверті. Згодом, за допомогою свідомого наміру, учасники намагалися вплинути на результати протягом періоду від трьох днів до двох тижнів, від моменту, як вони їх одержали. Але, перш ніж відкрили конверти. Вивчаючи отримані дані, науковці виявили, що здатність добровільців впливати на результати після завершення експерименту була такою ж, як і під час роботи машини. Насправді ж, це не зовсім так. Ефект створення проекції в минуле був статистично більшим, ніж у процесі роботи генератора. Це дає змогу припустити, що сила наших думок може бути ще більшою, якщо ми подумки звертатимемося в минуле або в майбутнє. Коли володіємо цією інформацією, наші можливості обмежуються лише переконанням у тому, на що саме ми здатні, і заважаєте нашою готовністю впроваджувати ці нові техніки у життя. Ми повинні регулярно створювати проекцію в минуле та кликати майбутнє я, таким чином відточуючи свою майстерність. Ми повинні налагоджувати ці зв'язки. Усе це непомітно, проте сильно впливає на нашу підсвідомість. Вона фіксує цю дивну та незвичну практику. Коли ми постійно вправляємося подумки у тому, щоб переноситися у минуле та отримувати допомогу від майбутнього «я», підсвідомість призвичається до цього. Це щонайменше стане нашим плацебо-переконанням і так допомагатиме. Однак найімовірніше Виконуючи ці вправи, ми утворимо в мозку нові нейронні мережі, схоже на те, як це було в експериментах Паскуаля Леоне, і розвинемо у себе ці здібності. Також існує можливість, що коли наш вид еволюціонує до космічної свідомості, ці здібності стануть звичними функціями майбутніх поколінь.